Маєток пана Григорчі у селі Карапчів Глибоцького району був зведений у 19 столітті. У будівлі, що оточена старим панським парком, колись приймали поважних гостей, організовували вечірки та влаштовували ділові зустрічі. Історія панського обійстя почалася ще у 18 столітті. Саме в той період до села Карапчів на Глибоччині приїхав румунський барон Ілля де Григорча. Він викупив землю, яка раніше належала молдавському правителю. Для родинного помешкання Григорча вибрав вдале місце, оскільки придбав саме ту частину лісу та села, де проходила стара велика торговельна дорога, що пов'язувала Балтійське море з портами на річці Дунай. Григорча побудував спершу дерев'яний будинок у центрі лісу, а згодом звів цегляний маєток і облаштував навколо нього парк. План маєтку вже для кавалера Модеста де Григорча, очевидно сина Іллі, розробив австрійський архітектор Ерліх Кольбенгайєр, який на той час був професором Чернівецької крайової промислової школи. Біля парадного входу до маєтку були алеї з квітами, а на південний схід викопали штучне озеро з острівцем посередині. До мальовничого озера вела завивиста алея. У селі розповідають, що у маєтку Григорчі гостював румунський поет Міхай Емінеску. За місцевою легендою, Емінеску у сусідньому селі Йорданешти у млині набрав борошна, попросив спекти хліба й приніс його пану Григорчі в Карапчів. Від місцевих старожилів можна почути й історію про те, що маєток Григорчів на початку ХХ століття відвідав сам румунський король Міхай. У 1940 році правитель держави після другої коронації об'їжджав свої землі і тому заїхав до Григорчів. Втім, доказів, які підтвердили візит короля до помістя Григорчів, немає. У 1940 році радянська влада окупувала Буковину. Родина Григорчів покинула свій родинний маєток. Григорчі не встигли вивезти з собою нічого, а родинна бібліотека та старовинні меблі стали надбанням радянських офіцерів. Після Другої світової війни у маєтку відкрили школу. Частина приміщення і сьогодні використовується у якості шкільного спортзалу, а решта поступово руйнується. Модест Григорча зробив вагомий вклад у розвиток села. Поряд із маєтком він побудував власний спиртзавод, завод з переробки цирконію та цегельню. Маєток, що схований за парковими деревами, сьогодні вже не відвідують поважні гості, а старші мешканці села Карапчів ще пам'ятають, коли тут вирувало панське життя родини Григорчів.